Руки не хватает.
Капець. Тільки закинув, да?
Мгм.
Так, добрий ранок. Приїхали сьогодні на таке офігенне місто. Половить тараньку. Ось така кладочка тут. Як завжди, на пікірочок. Так що, думаю, буде сьогодні цікаво. Така погодка моросяща. Знімати буде важко на по дощу, но побачу. Так що всім приємного перегляду. Дивіться, ми переїхали і перший карасик. Ну, перший карась в цьому году, поздравляю. Так, ну що, переїхали ми в друге місто, бо там дощик не клювало, тому переїхали. Тут, в принципі, теж дощ. Така кладочка. Сидимо на фідер, на пікер. Коротше, пообкидали всі міста. І все, перший улов на поплавочок, такий здоровий карась. Перший в цьому сезоні. Так, ще один карасик. У нас, звісно, обірвалась снасть на поплавок, тому витягнули його фідером.
Форс-мажор.
Ну, але з карасиком. Ось такий. Якось так. Бачите, на фідер, на пікер, блін, ніфіга, на поплавочок рибка є. Так, дивіться, я тільки закинув. Дивіться, сразу же клює. Тільки закинув. Оце ми попали на жор карася. Ну, такі, звісно, клюють. Молодіж така бере. Ну, але тільки закинули. Зійшов тільки що такий здоровий. Таких мелких, звісно, ми випускаємо. Так, дивіться, покльовочка, покльовочка. Опа, есть. Отак, коротше, ми переходимо повністю на поплавочну ловлю. Дивіться, таке окошко, там закормились. Прикормочка у нас, хто мене дивиться, знає, одна і та же. От флагмана. Ось, дивіться, так окошко кидаю. І тільки що моментально покльовочка сразу же була. Ну і подивіться, які. Ну я, коротше, сьогодні чисто наблюдаю. Дивіться, який лапоть. Ну це прям слухай. Піднімеш чи помогти давай.
Подсаку надо.
Я просто її зараз поки соберу, він же. <laughs> Покажи. Дай сейчас скрин сделаю. Ай-яй-яй. Може виведе? А, ну, а. Такий тузик. Ви подивіться, коротше, зараз буду ставити подсак, а то я тут страдаю фігньою, поки люди ну, ловлять, блін, на таких лаптів, а я своїм пікером тут питаю, що то поймати.
Ти же, блін, наловив повен садок. Єсть, у мене началось. Ну, конечно, у мене якісь, блін, тузики клюють. Хоча це такий же ладошечний карасєвичок, бачите. Хай пливе. Чи... Єсть. Ну, у мене стандартно чисто. Короче, пікером тут вообще без варіантів. Ого, слухай, заглотнув так що. Дивіться як. Ще намертво. Диви, ну тільки новий нацепив сразу. Такий. Мелкий. Ось така наживочка у нас. Деякі, да, хороші то.
Угу. Краса.
У мене отпускні одні.
І, О.
Диви. Мені це мені нравиться, що ми подсаку так і не склали. Що, скласти по-бистрому чи достанеш?
Та
Диви, дивіться. У мене тільки що показую, які клюють тут. Тут такі лапті. Не знаю. Напевно, я щось не розумію в ловлі карася.
руки не хватает.
Капець. Ну, лапті, конечно.
Так, надо испытать.
У нього товстолобі короткий, да?
Размочить, да?
Ну. Та ти що? Дивіться, які карасі. Ну, я, короче, короче, вже все. Я поки їм. Дивіться, які тут лапті.
Тільки закинув, да?
Мгм.
Сейчас я, короче, до тебе перебазируюсь. З такою подсакою то лучше без неї. Це лапті клюють, ё-моё. Летом такі, да? Не сюди попадаються.
Да.
Так, ну що, ось результат нашої ловлі. Офігенна рибалочка. Довгенько прийшлось пошукати рибу, але все ж таки ми її знайшли. Дивіться, такі лапті, ну я вважаю, таку пору року офігенно. Дуже приємно половити таких карасів. Так що всім дякую і всім гарного, гарного дня.